Люди, всіх вітаю. Ну от і настав наш розсадний період і одвічне питання. Розсада пропадає, розсада падає, чорна ніжка, що робити, рятуйте, караул. Все те наше насіннячко, над яким ми трусилися кілька місяців, пропадає на очах. Тому сьогодні хочу розповісти про метод біологічного захисту, яким користуємось ми. Ну, він трішки, звичайно, превентивний. І в кінці відео також розповім, що робити, якщо таки ця напасть прийшла до вас. Тому дивіться до кінця. Як бачите, розсади у нас трошки є. Зараз важлива інформація, ну, трішки ля-ля зробимо. Перш за все, найголовніше вирощування розсади, звичайно, агротехнологія, температура. Якщо говоримо про огірки, перець, баклажани, не менш 15 градусів, якщо буде менше, вже будуть у вас різні проблеми, особливо чутливі баклажани і перці до так званої чорної ніжки. З помідорами простіше, вони більш стресостійкі рослини, вони самі по собі потужніші, з ними треба постаратися вшатати їх чорною ніжкою. Перелив також дуже чутливий, ліпше полити кілька разів потрішки, ніж зробити болото, і воно буде у вас там стояти на холодному підвіконнику, і потім рослина буде чахнути і будуть розвиватися різні хвороби. Це основа основ, агротехнологія, ну і, звичайно, якісний посівний матеріал і якісний субстрат. Ми використовуємо ось такі торфяні субстрати, в основному Реківа і Baltic Pit. Baltic вже розійшовся по стаканах. Тепер залишається тільки Реківа. Замовити можна в Кліома Сервіс, посилання буде в закріпленому коментарі. Саморобні всякі землі, ми вже це проходили, не хочу. Шкура вичинки не стоїть. Та економія потім на дорогому насіння, гібридах, якщо помідор у вас там 3, 4, 5 і більше гривень коштує, то ця економія потім вилазить боком. Тому ми використовуємо нормальні субстрати. Ну і четверта умова, звичайно, щоб був охоронець. Кс-кс-кс. Завжди він також допомагає і мишей ловить, і чорну ніжку не впускає. Таким чином, три попередньо названі фактори, це я вважаю десь мінус 60-70% до виникнення різних цих кореневих хвороб. Але навіть якщо у вас субстрат ось такий купований чи будь-який найкращий за всі гроші світу, не переживайте, він там простерилізований при виробництві, він чистенький, але з часом все рівно там будуть з'являтися хвороби. Там десь перелили, там десь ще щось. Ну і взагалі це дуже жирненьке місце і воно пустим просто не може бути. Тому ми додатково захищаємо ще наші рослини. Останні три, можливо, навіть це вже четвертий рік, точно не пам'ятаю, використовуємо біологічний метод захисту, тому що все-таки ми стараємось більш-менш органічним землеробством займатися.
І менше бризкати тої всьої гидоти. Яке б воно гарне не було, ну то воно все хімія і нічого хорошого з цього не буде, не треба себе обманювати. Тому де можна, от в розсаді, як показує практика, можна трішки обійтися хоч без тих славнозвісних превікурів, ну і аналогів, тому подібних препаратів, щоб хоч тут не нюхати ту всю гидоту. Тому ми використовуємо біологічний метод захисту, він, ключова умова, являється в нас превентивним. Це ось така жива триходерма від MycoGuardian. Ось можете поставити на паузу, почитати. Тут вона трьох видів. І ми її вносимо ще з першим поливом перед висіванням нашої рослини. Якщо беремо, ось, допустимо, касети, це у нас розсада помідора. Набрали касети, потім змочили, пролили і зробили розчин цієї триходерми. Поверху потім легенько з лійочки, з поливалочки ми пройшлися і заселили в той субстрат, навіть якщо він і чистий, хай воно все рівно буде там. Що це за триходерма? Вкратце, в кількох словах, щоб ви мали розуміння. Це гриб-антагоніст, який живе в землі. І він поїдає всі шкідливі грибки, да взагалі він все поїдає із грибків, що йому потрапляється. Вони навіть між собою конкурують. Але ми беремо саме три розчини, як рекомендує виробник, тому що різні типи почви, різна кількість хвороб, і хтось там один, допустимо, хай оцей там гірше себе проявляє, цей трішки ліпше, а цей взагалі всіх їх з'їсть. Наскільки я пам'ятаю, здається, що харціаном ніби найліпше. Але ми його використовуємо не тільки для поливів, а ще й також обробляємо ними по листу. І там харціаном, допустимо, по листу гірше себе показує, ніж триходерма віріде. Але це триходерма жива. Вона на вареному зерні, це не та, що бовтане, ну, в пляшках, що продається, тому що я за ці роки, поки вирощуємо, думаю, вже всіх представників триходерми на ринку випробував і зупинився саме на цій. Давайте покажу, як воно виглядає. Допустимо, ось це вони відзначені, триходерма, харціаном. Щас відкриємо. Ось дивіться, як воно виглядає. Ось таке зерно, міцелій. Воно, ну, максимально приблизив. Там видно, що воно є. І запах в ньому, ну, здається, цвіль. Та й що там про нього говорити. Але запах такий, ну, приємний. І запах у цих всіх баночках він відрізняється. Тобто явно воно навіть і на вид, і на запах, і на відчуття різні гриби. От і вони й допомагають нам боротися з кореневими гнилями. Ще додам, воно не воняє, не отруйне, в органічному землеробстві використовується. У мене вдома немає нічого хімічного від кореневих гнилей, і, надіюсь, і в цьому сезоні також не знадобиться воно. Дозування, як його використовувати і взагалі як замочувати. Беремо літрову чи півторашку, все рівно, ну мінімум я беру літрову банку, тепла водичка, набрали.
Чайна ложка кожного виду по одній чайній ложці. Вкидаємо в банку, настоїмо 20 хвилин, періодично його перемішуємо і це потім додаємо по одній столовій ложці. Це у нас на 50 літрів поливного розчину. А 50 літрами можна таких касет трішки пролити. Скільки тут ложок, я вже не пам'ятаю. Воно ось продається у таких от півлітрових ємкостях стаканчиків. Ось так воно виглядає, воно живе, тут навіть спеціальний клапан, щоб цей зерновий міцелій, не міцелій, дихав, коротше. Ось так воно до вас приходить. Посилання, якщо зацікавило, буде також закріплено у коментарі. Це на сайті Агродвіж, канал в YouTube. Я думаю, багато хто знає, що це за канал. Дозування, повторю ще раз, по одній чайній ложці кожного, це буде в нас на 50 літрів. По одній столовій ложці, тому що в ній 3 чайних ложки. По одній столовій ложці кожного, це буде на 150 літрів води. А тут таких, не пам'ятаю, можливо 12 ложок, можливо більше, коротше, то не суть. Як на мене, це доволі економічно вигідно і головне, що воно дієве і нормальне. Не чухається у вас тоді обличчя від тих хімічних препаратів, тому що, повторюся, який би там Ельківа, це, як для мене, ціна якість, є торфи, які удвічі дорожчі майже і менші по об'єму, все рівно там якась гидота заведеться, треба щось робити, проливати. А чи то хімія, чи біологія, то вже діло ваше. Чолов'яга не дасть брехати, таким розчином триходерми ми проливаємо всю нашу розсаду, ну, або попередню, і потім із проміжками часу близько раз у 10 днів. Додав я ще по ложці кожного у ту банку, і на протязі 20 хвилин ми її перемішуємо, тому що наша задача, щоб воно змилося із цього зерна. Потім ми його там через лійку виливаємо в поливну воду, а те зерно, яке залишається, ми вкидаємо вже, он в мішок я вкидав, чи в субстрат, хай воно там собі розростається, якщо буде вологий клімат, ось дивіться, не брешу точно. Або просто десь по теплиці кидаємо в сиреньку землю, хай воно там собі розростається і береже наші рослини. По листу ми також користуємося, особливо в розсадний період, і потім, як дорослі рослини, також його користуємося. Але ключова умова, що тут дозування потрібно збільшувати. І оця чайна ложка, про яку ми говорили, по чайній ложці це на 5 літрів, тобто по одній столовій ложці це в нас на 15 літрів робочого розчину. І головне, тут треба обробляти кожен тиждень, тому що воно там, це земляний гриб, на листі воно слабше затримується, а на листя все рівно там хвороби якісь селяться. Тому потрібно обробляти дуже детально, щоб воно там кругом попадало, тому що це контактний фунгіцид, де він попаде, там він і з'їсть погані гриби. Тому якщо ви готові так заморочуватися, чи любите себе, чи любите своїх покупців, то можете використовувати, і ним ми також користувалися. На деяких культурах так воно працює. Так, а що ж робити, якщо воно вже там половину розсади переложило? Ну, тут єдиний вихід, тільки хімія. Звичайно, можна і цим пролити, ну, поки воно там почне діяти, поки воно хороші хлопці з'їдять поганих хлопців, то ваша розсада вже допадає повністю. Хімія використовуємо, ну, раніше був Превікур Energy, зараз його вже не виробляють. Магнікур Energy, це просто там, ну, коротше, не треба воно вам, Магнікур Energy. 15 мг на 10 літрів води. І поливаємо ваші рослини, що там, стакани, касети, що побажаєте. Це закордонний дорожчий або український аналог, називається Енергодар. Там діюча речовина те сама, ми його використовували, так воно теж працює, але воно якесь, ну, на вид трішки гірше, воно там гірше розводиться, воно якась там інша концентрація, але також воно працює, ну, мені трішки воно менш сподобалося. Дозування не пам'ятаю, подивитись, якщо воно вам цікаво. Знищуємо, проливаємо раз, там через 10 днів, можливо, ще раз проливаємо. Воно єдиний плюс цієї штукенці, що там є ріст регулюючий, якась там щось рослині, коротше, воно допомагає. Ну, дійсно, там рослина після цього стає ще й ліпшою, щось якось воно там стимулює рослину. Ну, але падлюка вонюча. Вонюча, але це руки від нього чухаються, в рукавицях дихать, коротше, гидота. Але, ну, що робити? Розсаду ж треба якось рятувати. Раз чи два пролили, почекали 7-10 днів і заселяємо також туди триходерму. Ну, я б так робив би, а там діло ваше, тому що ми прям дуже плотно сидимо на ній, ми навіть вже по дорослих рослинах бризкаємо, даємо в капельний полив, тому що, ну, по грошах я б сказав би, що в аптеку потім ходити дорожче. Так марудно, так вимагає часу, вимагає трішки підходу до нього, бо її треба профільтрувати, побовтати, простіше там що-то залить. Ну, понятно, що літом кореневі гнилі майже не бувають, але все рівно воно там, беремо огірок, то переноспороз все рівно буде розвиватися. Переноспороз, він піднімається з поверхні, там на нижню частину листа і пошло-поїхало. Так от, щоб цього не було, ми туди завалюємо триходермою і тьфу-тьфу-тьфу, щось трошки виходить. Я це розповідаю, як ми робимо. Хочете робіть, не хочете не робіть, мені від того, скажу чесно, не холодно, не жарко. Ну, якщо дане відео було корисним, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!